Samsung A п'ятдесят один на шістдесят чотири гігабайти, ціна три тисячі триста гривень. Має ось такі пошкодження, царапини на задньому е, корпусу. Десь під чехольчик попадав пісок. Так працює досить добре. Type-C роз'єм. Має роз'єм на навушники три і п'ять міні-джек. Так, по стану доволі непоганий. Робочий телефончик. Екран у гарному стані, без різних царапинок, коцок і так далі. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят один, тринадцятий Android встановлений. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Досить гарна камера як передня, так і задня, багато кольорів. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також знаходимося у місті Рівному, можна прийти подивитися у фізичний магазин собі варіант, вибрати по різній ціні або різних характеристиках.